Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. На Закарпатті новий керівник лісової галузі. Очолив обласне управління лісового та мисливського господарства закарпатець Михайло Липчей. Зі слів голови Держагентства лісових ресурсів України Валерія Чернякова, кандидатуру головного лісівника області підтримала і влада, і громадськість. Враховували такі критерії, як професіоналізм, фахова освіта та досвід роботи в галузі. Протягом останніх років лісове господарство в краї потерпає від масової вирубки, утім, на переробку йде лише незначна частина дерев, наголосив головний лісівник України Валерій Черняков. Тож на новопризначеного керівника покладено першочергові завдання, які необхідно виконати до кінця цього року.
двадцять років і більше назад це практично вісімдесят відсотків, ну, можливо, менше людей працювало саме в лісовій галузі. Коли працювали лісокомбінати, були дуже великі. Зараз це знищене, розвалене. Ну, галузь практично зараз займається тільки тим одним, що вона рубає ліс і продає кругляком, замість того, щоб переробляти, робити свою місцеву переробку, затягувати людей, давати їм робочі місця. Я думаю, що саме це мало бути на першому місці. Переробка, переробка, глибока переробка і продажа за кордон, можливо, тільки тих матеріалів, які вже йде кінцевий варіант, а не круглий ліс.
Перше питання – це недоїмка до бюджету на кінець року, щоб не було. Є в нас проблемні два лісгоспи, не будемо їх називати зараз. Я думаю, що на кінець року ми спрацюємо позитивно. Ну, друге таке <laughs> болюче питання – це в нас є ще приєднання агролісів. Головою комітету було у вересні місяці надано наказ про приєднання. Теж було передано вже на раду. Думаю, що до кінця нового року це питання буде і поставлена задача губернатором це робити.
Закарпатські управлінці навчатимуться у німецьких фахівців. Відповідної домовленості сьогодні досягли керівники краю Василь Губаль та Володимир Чубірко з представниками Громадянського інституту Німеччини. Як має відбуватися процес децентралізації влади та як діяти в умовах розширення повноважень громад, як протидіяти корупції, як покращити інвестиційний клімат та розширювати співпрацю з європейськими партнерами.
Zeit auch gut genutzt. Sie sind sehr nett, Mitarbeiter
Відповіді на ці питання представники місцевого самоврядування отримають на спеціальних семінарах, які найближчим часом проведуть для них у Німеччині.
Letzten Jahr Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter ihrer Verwaltung. Wir haben in Deutschland gute Erfahrungen mit der Reform der Verwaltung.
Реформа державного адміністрування в Німеччині має і позитивні, і негативні аспекти.
Wir haben aber auch schlechte Erfahrungen und beides möchten wir Ihnen gerne zeigen.
Але все це досвід, і ми ним готові ділитися з вами. Наші семінари обмежені певними рамками, але нам важливо, щоб ви озвучили питання, які цікавлять вас.
Aber wir sind in diesem Rahmen daran interessiert, die Punkte anzusprechen, die für Sie von Interesse und Bedeutung sind.
На яких аспектах місцевого самоврядування нам варто зупинитися детальніше?
Nicht Ihre Zeit in Anspruch nehmen, indem ich Ihnen Dinge erzähle, die Sie schon wissen. Und
Наші пропозиції щодо колег, яких ми будемо вам пропонувати, будуть стосуватися якраз Цього, що як нам господарювати вже, коли ми будемо працювати, більше повноважень буде у, у місцевої влади, місцевого самоврядування. І нас би цікавило таке, таке питання, як у цих умовах працює місцеве самоврядування наших сусідів, вас, в першу чергу, питання інвестиційного клімату, питання інфраструктури, розбудови місцевих органів самоврядування.
Підняти тарифи на транспортні перевезення вимагають підприємці. Влада просить не гарячкувати, а розібратися, чи дійсно варто підвищувати ціну на приміські та міжміські перевезення, а чи варто знайти інші джерела доходу. До прикладу, узаконити так званих нелегальних перевізників, котрі наразі захопили майже половину галузі. Проте підприємці запевняють, це не вирішить усіх проблем, тарифи все одно треба підвищувати. Обидві сторони вислухав Роман Сов'як.
Чиновники усіх рівнів, перевізники, представники профільних комітетів, Державтоінспекції та громадські активісти б'ються над питанням підвищення тарифів на міжміські та приміські перевезення. Зараз тарифи коливаються від двадцяти шести до тридцяти двох копійок за кілометр. Перевізники вимагають підняти ціну хоча б на десять копійок. Експерти від влади кажуть, такий тариф не обґрунтований, тому із підвищенням варто почекати. За результатами підрахунків, навіть із підвищенням цін на паливо діючих тарифів цілком достатньо, аби перевізники нормально працювали. Їхні розрахунки базуються на даних, що подали самі перевізники.
Завищено показники лінійної норми витрат пального. Вартість дизельного палива на підприємствах суттєво різниця. Відрізняється вартість мастильних матеріалів для однакових типів автобусів. Суттєво різняться витрати на Т О в різних перевізників. Питома вага адміністративних та загальновиробничих витрат в плановій річній собівартості так само коливається суттєво.
Підприємці кажуть, проблема не у тарифах, а у нелегальних перевізниках. Вони забирають платоспроможних пасажирів, а їм залишаються лише пільговики, за котрих держава виплачує неповну компенсацію.
На наших пільговиков выделяется шесть тридцать гривни на один, на одного пільговика в месяц. Стоимость билета из села в райцентр, средняя стоимость билета составляет три пятьдесят. три пятьдесят и три пятьдесят, то есть пільговику не хватает даже проехать туда и назад. На межрайонных маршрутах, типа Ужгород, Свалява, Ужгород, Мукачево и так далее, то подобное, пильговы, пильги вообще не платят, то есть субвенции вообще не выплачиваются, то есть возится бесплатно.
Перевізники переконують, вони дихають на ладан в той час, коли нелегали нормально працюють, не платячи податків. Інспектори переконують, такі дані не зовсім повні, адже порахувати точно, хто скільки заробляє, неможливо. Для цього потрібно запровадити нові системи контролю.
Нам необхідно запровадити касові апарати.
Тобто, що це нам дасть можливість? Це нам дасть можливість облікувати повністю кошти, які надходять від перевезення пасажирів. В той же час необхідно встановлення джі пі ес-систем, над якими б'ється вся Україна. Що нам це дасть? Це нам дасть можливість відслідковувати дотримання регулярності виконання рейсів, дотримання схеми руху.
Очільники області пропонують інший вихід – зменшити станційний збір. Зараз кожного квитка двадцять сім відсотків від вартості залишається на покращення автостанцій. У тарифі також закладено десять відсотків рентабельності та двадцять п'ять відсотків на амортизацію. В ідеалі весь автопарк мав би змінюватися кожні чотири роки. Проте цього не робиться. Тому варто не тариф підвищувати, а реально поглянути на проблему, кажуть в обласній адміністрації.
Чому ви мовчите, підприємці? Це для, для вас е, нормальна ціна двадцять сім відсотків ви сьогодні втрачаєте. Ви говорите тільки про тарифи і підняття на горюче-смазочні матеріали. А про другі речі ви не говорите, бо вас тут поставили в рамки, монополізували ринок, і ви сьогодні ся рухаєте тільки до влади, апелюєте. Так давайте апелювати один до одного. І тепер я підняти ціну на сорок, до сорока копійок. Не буде цього, хлопці. Не буде. Я руку на подпись під тим не поставлю.
Крім того, голова обласної адміністрації запевнив, вже найближчим часом проведуть конкурси на перевезення.
Тому є пропозиція до Закарпаттавтотрансу. Я
Вони будуть відкритими і прозорими. Також влада закликала нелегальних перевізників взяти участь у конкурсах і легалізувати свій бізнес. Зі свого боку чиновники гарантують, перепон людям, котрі хочуть працювати у цьому бізнесі, не будуть створювати, а можновладці, які вимагатимуть хабарі, будуть звільнені. Консультації стосовно підвищення тарифу тривають, проте відомо, що ціни на перевезення до нового року не зміняться.
Європа ділиться з Україною прогресивними енергетичними ідеями. Вирощування певних видів деревини може вирішити проблему опалення, переконували шведські експерти на обласному семінарі. Енергетична верба – порода, яку планують системно вирощувати на Закарпатті. Про її переваги розповідали місцевим фермерам та аграріям.
Закладати плантації енергетичної верби на Закарпатті можуть почати вже з наступного року. Пошук енергоефективних видів деревини, які могли б бути альтернативним паливним джерелом, зараз на часі як ніколи. В європейських країнах вигоду використання такої деревини зрозуміли ще тридцять років тому.
In Sweden, um, biomass is uh, thirty percent of the total energy supply in the And biomass is used mainly in the heat, heat sector for heating heat, but also for generating electricity.
У Швеції використання вербової біомаси складає тридцять відсотків у складі загальної енергетичної галузі. Найбільше біомаса використовується для опалення, але також і для виробництва електрики.
In Sweden, in Sweden we have uh, experience of varieties and uh, machinery and technology, supporting technology, a lot of experience which we can share with Ukraine In this difficult situation.
Ми маємо не тільки досвід закладання вербових плантацій, а й повної машинізації усього процесу спалення біомаси. Ми готові ділитися цим досвідом.
У Швеції верба вважається сільськогосподарською культурою. В Україні зараз цю рослину внесли до державного реєстру сортів, придатних для вирощування в енергетичних цілях. Цей напрям зараз вважають дуже перспективним.
Завдяки тому, що клімат в Україні значно кращий з точки зору наявності тепла і якості ґрунтів, майже всі показники по вирощуванню верби кращі, ніж у Швеції.
Висаджувати вербу можна і для власних потреб окремих фермерств, і у промислових обсягах. На один гектар площі потрібно близько чотирнадцяти тисяч живців, які виростають до семи метрів у висоту. Котли для опалення біомасою з верби є у вільному доступі на ринку.
Всі котли для біомаси автоматизовані на електронному управлінні, тому рівень коефіцієнта корисної дії у них такий самий, який у газових котлів. Вони дуже ефективні.
Для висадки на Закарпатті вже підготували вісімдесят мільйонів саджанців. Вигідність вирощування верби пояснюється і тим, що цей вид деревини один з найбільш відновлюваних, а плантації виробляють кисень. Тож цей напрям енергетики є найменш шкідливим для екології.
двадцять другого листопада в Україні – День пам'яті жертв голодоморів. В Ужгороді на площі Театральній в цей день о п'ятнадцятій тридцять відбудеться хвилина мовчання. Заходи зі вшанування пам'яті жертв голодоморів відбудуться і в районних центрах, селищах, селах області. У церквах і храмах пройдуть панахиди за загиблими. У День пам'яті буде приспущено державні прапори, обмежать проведення розважальних заходів, також внесуть відповідні зміни до програм радіо і телебачення. На цьому я з вами прощаюся. Більше вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас завчасно. Вдалого вам дня і на все добре.